Готовий. Я готовий.
Так.
Всім доброго дня. Мене добре, добре чутно. Добре чутно мене. Доброго дня.
Так, так, чути.
А, вітання всім з сонячного, ну наразі не дуже сонячного міста Херсон. А, Денис Путінцев, відрекомендується. Денис Путінцев, дуже багато а, знайомих облич, радий бачити. А, зараз я є наразі радником з питань медіа та ідеології начальника Херсонської обласної військової адміністрації і одночасно співзасновником єдиної локальної радіостанції на території звільненої Херсонщини Радіо Іксон. Я погоджуюся зі всіма колегами попередньо, які висловили думку стосовно форми, і хочу зосередити нашу увагу, що взагалі дискусії, <laughs> всі дискусії стосовно офіційної і неофіційних медіа, мені здається, вони не мають сенсу. Нам потрібно просто розуміти, що неофіційні медіа зараз превалюють, і нам потрібно зробити так, щоб неофіційні, неофіційні медіа живили офіційні медіа. Тобто, якщо офіційні медіа не можуть собі дозволити ту форму і ті експерименти, які можуть собі дозволити неофіційні медіа, тому потрібно зробити так, щоб неофіційні медіа допомагали офіційним медіа. Можливо, це досить по-донкіхотськи зараз звучить, і ми боремося з вітряками, але мені здається, що а, історія, коли ми кажемо про те, що потрібно більше уваги надавати офіційним джерелам тільки тому, що вони офіційні і треба мати повагу, це знову ж таки більша, вибачте, більша боротьба з вітряками. Давайте визнаємо нарешті, що ми працюємо, ми існуємо в світі інфотейнменту. І зараз у світі превалює більше форма, ніж зміст. Це, до речі, до питань тарологів і астрологів, які викликали таку жваву дискусію. А чому ми зараз кажемо довіра або недовіра до них? Якщо в соціумі є до них довіра, то давайте просто їх використовувати. Давайте не боятися а, використовувати методи, якими працює ворог. Давайте не боятися розуміти, що якщо а, хуліганські і, можливо, навіть десь цинічні методи працюють, в нас нема часу. Ми, на жаль, чотирнадцятий рік нас трішечки збадьорив з цього приводу, але в нас нема часу зараз мати той бекграунд медійний, який, який має наш ворог. Ми просто повинні дуже швидко вчитися, мені так здається. Якщо хтось з колег не в курсі, тому що ну, багато колег в курсі, які зараз присутні, на тимчасово окуповану територію Лівобережжя закладено росіянами майже шість мільйонів доларів на пропаганду, на медіа.
На території звільненої Херсонщини, якщо ми зараз кажемо а, не про національні е, медіа, а про локальні, ми, крім телеграм-каналів, ну, до речі, різних телеграм-каналів, не будемо зараз про їх якість, політичну спрямованість і так далі казати, із, із ну, діючих, діючих засобів масової інформації маємо тільки нашу радіостанцію на території звільненої, звільненої Херсонщини. Тому моя пропозиція, я буду дуже коротко. Перша теза. Нам потрібно усвідомити, що ми зараз живемо в світі форми, а не змісту. Ми можемо погоджуватися з цим, можемо не погоджуватися, але ми, нам потрібно з цим працювати, аби перемогти. Друга теза. Нам повинно якось більш комунікувати е, між локальними і національними медіа, щоб відпрацьовувати, я так кажу, ментальну інформаційну політику в регіонах. Особливо це стосується регіонів е, прифронтових, як, наприклад, Херсонщина, Харківщина, е, Донбас і так далі. І третя історія, третя теза, я підкреслю, потрібно робити так, щоб неофіційні медіа, які, знову-таки, визнати нам потрібно, є більш популярними, ніж офіційні, із зрозумілих причин, працювали на офіційні засоби масової інформації, а не боротися, забороняти і все таке інше з, знаєте, з регламентованих часів, в які ми, сподіваємося, не повернемося. Дякую всім, дякую за те, що запросили, і дякую за те, що ми змогли.
Пане, да, дя, дя, дякую, пане Денисе. Е,